Привіт! Ви на каналі BrikTekhnika, і сьогодні ми глибоко зануримось у найбільший автокран LEGO Technic сорок два нуль вісімдесят два Rough Terrain Crane. Найбільший і найвищий кран LEGO Technic до серпня дві тисячі вісімнадцятого року з понад чотири тисячі п'ятдесят деталями. Цей кран оснащений великим двигуном LEGO Power Functions для керування верхніми та нижніми функціями крана, обертати та розгортати стрілу за допомогою одного моторчика. А ще тут є незалежне керування осями, справжня поворотна кабіна та гідравлічні стійки. Тільки погляньте, як все це працює. У розгорнутому стані цей гігант досягає висоти понад вісімдесят сантиметрів. Це один із найвищих LEGO Technic кранів. Ззаду детальні двигуни, люк для батарей, технічні панелі – все зібрано з любов'ю до техніки. До речі, цей набір перебудовується в мобільний палебійний комбайн. Незважаючи на те, що набір вийшов ще у дві тисячі вісімнадцятому році, він досі вражає масштабом, складністю і стабільністю конструкції. Якщо ви колекціонер або просто шукаєте величезний виклик, сорок дві тисячі вісімдесят два саме для вас. Дякуємо, що дивилися. Підпишіться, щоб не пропустити ще більше оглядів LEGO Technic.